Українці перед Великоднем долучаються до добрих справ та передають воїнам ЗСУ в гарячі точки презенти у вигляді смаколиків та сувенірів. Що саме необхідно військовим? Відповідь на це питання далі в сюжеті.
Люди збирають харчові продукти для того, щоб передати воїнам ЗСУ напередодні Великодніх свят. Кожен хоче долучитися до добрих справ.
Добро – це тоді, коли тебе про це попросять. І якщо просять військові паски, ковбасу, сало, крашанки, ну прошу дуже, їм передавайте. Але коли вони кажуть, дорогі, не передавайте, бо це пропадає, бо це до нас доїжджає вже в тому вигляді, що те не можна споживати, то в мене питання, ми невже ми такі багаті, що ми кошти викидаємо на те, щоб потім той продукт, який зіпсувся, закопувати? Чи не краще замість цього ці гроші зібрати і відремонтувати військовим машину? Чи не краще дати гроші на дрона або на захист проти тих же шахедів?
Підтримує цю думку і волонтерка Галина Герасимів.
Передати їм суто і чітко те, що вони просять. І нічого лишнього. Це буде така дуже така любов і добре таку стосунку з військовими. Вони будуть чутися, що їх чують, їх люблять, їх поважають, їхній вибір. Але якщо ще передавати там додатково на цілі бригади, то теж так само враховувати кількість людей, які там є, узгоджувати це з командиром.
Велика кількість продуктових пакунків може зіпсуватися вже в дорозі, а відтак нашкодити здоров'ю воїнів, застерігають і фахівці Держпродспоживслужби.
На сьогоднішній день немаловажно те, що все ж таки ми стараємося допомогти нашим захисникам. І ми стараємося передати їм різні смаколики. Тому вважаємо на те, щоб ця продукція теж була свіжою, належної якості, і вона могла добратися до цих наших воїнів і не принести їм шкоду, а тільки була б в радість.
На цьому ж наголошує також учасник бойових дій Роман Вішка.
Буває, що того занадто забагато, і хлопці просто вони не можуть ото все з'їсти, ті всі смаколики, які люди передають, і багато того всього, просто воно портиться, хлопці викидують. А от зараз в цей час я би звернувся до всіх людей, які хочуть зробити насправді добро нашим воїнам, допомогти їм, щоб вони прислуховувались до них, що їм потрібно. А потрібно все, потрібно і автотранспорт, і дрони, і реби, і ремонт того самого автотранспорту, і якісь прилади нічного бачення, приціли оптичні. Тобто необхідність є в амуніції, в забезпеченні такого, щоб вести бойові дії.
Щодо сувенірів, то у волонтерів теж є свої застереження. Вони не мають бути важкими і громісткими, адже наші захисники все носять з собою.
Навіть маленький сувенірчик може бути зайвою вагою, щоб все носити за собою.
Тому вервицю передайте, її можна на шию почепити і буде оберегом. От, ну, дитячий малюнок, який складеться в кишеньку. А решта подумайте, подумайте, тому що направду треба те, що може захистити нашого вояка, який нас захищає.
Це може бути візитівка, це може бути проспівана пісенька, це може бути віршик, це може бути щира молитва, це може бути щирі побажання своїми словами. Головне, щоб це було адресовано суто як прояв турботи, любові.
Отож спрямовуйте свою допомогу воїнам ЗСУ необхідними першочерговими для них речами, наголошують волонтери і додають: святкові дні привітайте військових своїми словами і від душі гарними побажаннями, молитвою, піснею чи віршами.